Привіт усім! Сьогодні з вами знову я, Анна. Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні хочу вам показати нові гібридики Ніфіменеси. Це гібриди між ніфеєю та ахіменесом. У мене є три різні варіанти схрещування. І перший, який я вам покажу, ось дві коробочки. Тут Achimenes erecta є матір'ю, це червоні дрібноквіткові ахіменеси, компактно ростуть, гарно цвітуть, <clears throat> невеличкі розміром квіти. Ніфіменес більш такий крупна рослина, величезне листя таке гарне, рельєфне, з жилками темненькими, і білі квіточки, і квіти більше схожі на узамбарські фіалки. І ось гібридики так виглядають. Маємо рожеві квіти, листя дещо схоже на ахіменеси, але воно цікавої такої форми, щось середнє між ніфеєю та ахіменесом і рельєфненьке. Жилки не забарвлені. Квітки також невеликі, але більші, ніж у ахіменеса еректи. Ось вони такі цікаві рожевого кольору. Але що дуже мені подобається в цього гібрида, ось тут видно з одного пазуха, з листочка, як багато квітів вилазить. Це у ніфеї так. З однієї пазухи в неї може вилазити, вилазити. Я дораховувала майже 20 квіток один раз в мене. Одні відцвітають, інші далі вилазять. Інколи навіть квітонос галузиться на декілька квіточок. Дуже пишне цвітіння. І ось цей ніфіменес, новий гібридик, він також такий багатоквітковий буде. І це сіянець в цьому році посіяний 1 січня. І на кінець червня виглядає ось так. Звісно, це не його повний ріст, він ще не набрався сил, це так тільки перші ознаки, як буде він виглядати. І можна очікувати, що як посадити ризоми на наступний рік, рослина буде, там листя, наприклад, крупніші, квіти крупніші, яскравіше забарвлення може бути, форма більш виражена. І ось ця багатоквітковість, вона вже є, вже закладена. І може бути набагато пишніше цвітіння. Ось такий перший гібрид. Ще раз нагадаю, тут Achimenes мати, Niphaea батько. Наступний варіант схрещування у нас вже буде навпаки. Niphaea мати, Achimenes erecta пилок був батько. Бачимо зовсім інша форма листя, якщо порівняти. Більше схоже на ахіменеси, таке ще з зубчиками.
Стебла такі галузяться, кущаться. Мені більше навіть ахіменеси нагадувала. Єдине, що я вже наперед знала, що мати Ніфея — це точно не Achimenes, але на початку свого росту вони одразу пішли швидко рости, швидко галузитись, і лише потім з'явилися бруночки. Зараз маємо поки що по одній квіточці з пазух. Я не бачу цієї багатоквітковості, але нагадую, це перший рік цвітіння. Форма квітів більше схожа на ахіменеси, такі дзвонички гарненькі. Тут ці дзвоники так викручуються, розкриваються. Якщо дивитися прямо, навіть на ніфею схожі, але збоку видно, що є від ахіменеса. Колір також рожевий, ось, але не такий яскравий. Ці зацвітають спочатку такі ж темненькі, ліловенькі, а потім з часом стають більш світліші. Коли тримаються вже більше тижня, вони світліші. Ці одразу такі якісь лілово-бускові навіть, менше рожевого. Ось. Такий цікавий, такий як тінь. Дуже важко вловити на камеру. Але там пелюсточки з такою тінню. Ось побачимо, як проявлять себе сіянці цього варіанта схрещування. Але обидва цікаві, обидва гарненькі. Буду спостерігати на наступний рік. З цих всіх потім виберу один най-най-най-найкращий, який буде легко гарно рости, буде дуже багато квітів давати, форма, колір, все мене задовольнить. Той гібрид я й залишу для того, щоб назвати. Поки лишаю всі, тому що вони ще й можуть не наростити ризому. Це сіянці, можна будь-що очікувати. І останній третій варіант, ось тут дві коробочки в мене є. В цьому варіанті ніфея також є матір'ю. Ніфею я запилила пилком від ахіменеса гібрида. Це гібрид між двома різними ахіменесами. Між Achimenes oblonga і Achimenes flava. І цей гібрид у мене цвіте химерними такими квітами, з такими мазками жовто-білими. Дуже гарний, цікавий, стабільна химерність зберігається, через ризоми передається. І я ніфею запилила ось цим гібридом. Тут набагато таке цікавіше листя, воно і рельєфне, і темніші жилки. Тут видніше. Більше нагадує якраз ніфею. Поки що бруньок немає, не можу показати, не знаю, як зацвіте. Можна лише передбачити, що буде такого світло-світло-жовтого кольору.
Ось, на цьому поки що все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.